тридцять п'ять гривень і сорок хвилин часу я витратила на приготування цього тортика. Для крему взяла одне яйце, додала цукор, ванільку, крохмаль, какао, перемішала, влила частинами молоко і заварила на маленькому вогні. Додала сто грамів масла і блендернула. Всі інгредієнти у мене були вдома, тому гроші я не витрачала, купила лише пачку молока. Для коржа у мене теж були всі інгредієнти, крім борошна, тому, щоб не витрачати зайві гроші, попросила борошно у сусідки. Додала до нього какао, розпушувач, перемішала, вилила яйця взбиті з сіллю і з цукром та молоко з олією. Перемішала до однорідності. Застеляю деко пергаментом, розподіляю тісто, випікаю п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ріжу корж на чотири частини і збираю торт. Корж, крем, горішки. На горіхи гроші я не витрачала, бо влітку збирала сама в парку. Торт вийшов смачний, вологий, бюджетний і через дві години ми його вже куштували. Готуйте смачно, готуйте економно!